Так, поки мій активний автопілот працює, розкажу вам, що ми зробили. Повністю відчистили і помили машину, заправили повний бак і їдемо на сходку. <laughs> Страшно?
Ні.
Так, здорово, підписчики, це вже наступний день, і ми їдемо кататися через те, що випав сніг. І що в мене стало за сьогодні? У мене перше лисі колеса, друге, в мене забрали в обід права, і третє, мені заблокували Binance всіма стейблами, і в мене лишилося десь тридцять гривень на життя, <laughs> і все. Як думаєш, вийдемо?
Мусимо.
Виїхали, слава Богу. Так, як у нас лисі колеса, катанка сьогодні буде максимально цікава, через те, що випав сніг. І зараз ми їдемо на кільце, може подрифтуємо, ми подивимося, що там робиться хоча б. Так як я сказав, дорога дуже слизька.
No bank for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, I got stacks in the lab, taking bitches straight front of the cab. Make shit while I never had shit. Bitch move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Tell me never really gon' chase it. Dreams to the play, no fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I prance to the damn arcade.
Ай.
Ура, Крепич помагайлик. Насправді ця B M W має п'ятсот сил через свою силу, через Крепича.
Ну жирно ж. Що я планую ще по цій емці зробити, це, так як я сказав, поміняти перше, це м, губу, друге, це купити інші номера, щоб вони були, ну, не один, наприклад, а три. І третє, я ще, напевно, що поміняю спойлер.
Бамц. Бамц. От такий жирок всередині. Заколив день. Дивимося по скану, скільки роздали токенів. Лишилося ще два і п'ять лямів. Ще, до речі, появились арбітражні ситуації. Ціна на дексі один шістдесят шість, а на мексі один і сім, тобто плюс, плюс-мінус десь п'ять відсотків. І переходимо чекнути нашу пі ен ел-ку. І наша пі ен ел-ка п'ятсот шістдесят доларів. Так, є. Ми нафліпили з крепчем на суші шістсот доларів. І зараз ми їдемо в АТБ по сік. І я прийду додому і вам розкажу, що до чого, як це фліпається, що робити по ДЦА, по арбітражу фандингу і додатково, можливо, розберемо якісь смартухи, які я виніс за останній тиждень. Так, і так як це відео по челенджу з нуля до BMW, друга частина, я би хотів трошки розказати про челендж. Я знімав частинку на студійці вже, але там у нас деп був сім ка, а вийшов сейл Solaire, ми його класно пофліпили, відпрацювали ще шорти по Solaire, по Т С Т, пофліпили Binance ще таке, і виходить, що депчик у нас вже дев'ять тисяч доларів, і я вирішив брати не BMW, а машину батькам, і це би мала бути якась електричка. В принципі, можете мені сказати в коментах, яка плюс-мінус бюджет на цю машину тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. І я думаю, що я цей челендж закрию протягом місяця, так як у нас вже є дев'ять ка. А на самому початку у нас було всього лише сто доларів, з яких ми починали. І зараз сама основна суть – це розкачати депчик ще на п'ятдесят відсотків, саме головне його не слити, так як роботи зроблено багато. І наступна третя частина буде про те, як ми будемо їхати чи в Київ, чи кудись цю електричку брати. І вона буде досить цікава через те, що запас ходу там двісті-триста кілометрів, ну, в більшості зимою, а нам, по ідеї, їхати в Київ аж сімсот кілометрів. Того, ну, це точно буде цікаво, як ми, як ми десь в полі застрянемо без зарядок, без нічого. Мені навіть трохи сумно прощатися з цим челенджем через те, що я вже по собі зрозумів, що я максимально відтягую цей момент, коли буду купляти машину, просто через те, що мені обідно закривати якусь таку невелику історію. Ну, я куплю машину і що далі? Виходить, що все, челендж виконаний. Але з другого боку, я розумію, що цей челендж треба як можна швидше фліпнути, того весь наступний місяць я буду розфліпувати ці гроші до п'ятнадцяти тисяч доларів з дев'яти. І я буду всі свої смарт-ідеї прям максимально швидко і максимально детально відзвітовуватись про них в близьких друзях інсти. І якщо ти хочеш близькі друзі, то заповнюй форму, яка буде в описі, я тебе обов'язково добавлю. Далі, що я думаю буде після челенджу? Після челенджу я думаю, що я почну новий челендж, але вже не з нуля, а з п'яти тисяч доларів. І я хочу розкачатися до Porsche дев'ятсот одинадцять. І всі ці дії я буду десь транслювати, десь показувати. І, чесно кажучи, я в цьому челенджі буду навіть більше зацікавлений через те, що я подивився нові відео з Porsche дев'ятсот одинадцять, він мені дуже сподобався, я дуже загорівся. В ідеалі я хочу з п'яти ка розкачатись до п'ятдесяти, Замовити битий Porsche дев'ятсот одинадцять з, ну, з аукціону. І поки він буде до мене плисти два-три місяці, добити всю фінальну суму до того, щоб його зремонтувати. Тобто ми наполовину виконуємо челендж вже тоді, коли замовимо цей Porsche. Я дивився карбілдинг канал, там виходить, що Поршак мав би коштувати в районі тридцяти семи тисяч доларів на аукціоні, якщо це Carrera, Carrera S або Carrera чотири S, і якщо це буде якийсь свіжіший рік, двадцять перший, двадцять другий. Тому бабка переходить. Тому після закінчення цього челенджу єдине, що мене радує, що почнеться новий челендж, якась нова історія, і завершенням цієї історії буде те, що в мене буде дев'ятсот одинадцятий, який я хочу, можна сказати, що з дитинства. І далі ми будемо його тюнячити, всякі приколи робити, може навіть зроблю якісь таксі для підписчиків, що буду когось вибірково катати. Вот, поки що все.
Ми вже на студійці, і зараз я вам розкажу, як я буду добивати челендж з нуля до B M W. Як ви знаєте, депозит по челенджу вже біля семи тисяч доларів, і по цих всіх активностях я веду окрему табличку та канал. Я думаю, що в межах місяця-двох я повністю закрию цей челендж, і в третій частині відео на YouTube ми поїдемо купляти нову машину. І якими ж способами я буду добивати депозит? Перше — це фармінг фандингу. Якщо коротко, то фандинг — це комісія, яку ви платите біржі за фінансування своєї позиції на ф'ючерсах. Він може бути як додатнім, так і від'ємним. І основна наша ціль — це знайти спред між двома показниками на одному токені та відфармити, поки він не вирівняється. Для наглядної демонстрації я покажу все на трансляції екрану.
Для наглядності я покажу нашу гілку по фандингу. До прикладу, ситуація з токеном Quantum. На Binance фандинг мінус один і один відсоток, на Gate фандинг мінус нуль цілих вісім десятих відсотка. Це означає, що зазор між цими фандингами нуль цілих три десятих відсотка. Таким чином, мінусовий фандинг як працює? Шортисти платять лонгістам, тобто на Binance ми стоїмо в лонг і отримуємо один і один відсотка, а на Gate ми стоїмо в шорт і від нас знімає мінус нуль цілих вісім десятих відсотка. Таким чином, ми в плюсі на нуль цілих три десятих відсотка і цей фандинг нам буде капати що чотири годин. Також може бути ситуація з депегом, як в випадку з токеном бан, де ціна на біржах була різна. Таким чином, ми зайшли і навіть ще не залутавши фандинг, вже отримали профіту плюс-мінус двісті доларів там за лічені хвилини. Так ми заходили за двадцять відсотків до начислення фандингу. Таким чином можна залутати двічі і з арбітража, і з фандингу. Ось так приблизно це працює.
Друге — ретродропи. Зараз я відкручую Eclipse, Meteor, Backpack та інші криптоактивності, які принесуть мені непоганий дроп. І по всіх цих активностях я вже написав детальні гайди в Telegram. Для YouTube слухачів даю невелику альфу. Зараз в Backpack триває місячне промо, де щодня за вашу торгівлю в плюс вам начисляють по тридцять-п'ятдесят відсотків зверху. Умовно, ви відторгували в плюс на сто доларів, і Backpack вам начислив дропом плюс п'ятдесят доларів в токені Sonic. І людей на Backpack дійсно немає, тому біжіть регати аки і відкручувати максимальний профіт. Третє, це найбільш цікавий спосіб, яким я займаюся та транслюю все в близьких друзях інсти, щоб кожен підписник міг повторити за мною. Це intraday smart ідеї, як то арбітраж токенів, смарт-шорти під розлоки і інші активності такого плану. Тому якщо ти хочеш в Б Д, підписуйся на інсту та повторюй все за мною. Як ви бачите, в цьому немає нічого складного. Виконуйте чітку систему дій з розумним ризик-менеджментом та крок за кроком лутайте процент до депозиту. І я на своєму прикладі показую, що розкачатися можна навіть з умовного нуля. Все впирається в знання та правильне оточення. Тому якщо ти новачок і тільки хочеш вникати В тему крипти, в нашому ком'юніті ми зробили навчання, перейшовши яке ти з легкістю зможеш використовувати всі смарт-ідеї та коли, які ми туди кидаємо, та заробляти на цьому. Базу знань отримав, інфополе закрив, якісні смарт-ідеї та ресерчі опрацював з підтримкою менторів. І рахуй, що профіт в тебе на гаманці. Тому якщо тебе зацікавила дана пропозиція, в описі відео я залишив для тебе анкету, заповнивши яку з тобою зв'яжеться менеджер і